Сучасні технології на службу промисловості. Обласна виставка науково-технічних розробок досягнення науки виробництву відбулася в Івано-Франківську. Місцевим виробникам інженери-розробники та винахідники пропонують широкий вибір ефективних технологій та автоматизованого обладнання. Чимало з них можна застосувати в бізнесі та учбових закладах. Організатори переконують, всі учасники виставки продемонстрували гідні експонати.
Ми засвідчили про те, що є серйозні напрацювання, які не тільки можуть працювати на економіку нашого краю, але й може зацікавити світова спільнота. І серйозні напрацювання, попри традиційні в наших наукових вищих навчальних закладах, окремих підприємців, окремих самодіяльних авторів, і навіть нашого винахідницького резерву, який зосереджений в профтехосвіті, в системі профтехосвіти і в школах в обласному центрі науково-технічної творчості молоді.
Представлені інженерні винаходи стосуються багатьох сфер виробництва. Тут точні промислові прилади, медичні пристрої, газові лічильники, інші технологічні компоненти. Одна з приватних фірм системно займається модернізацією обладнання ще радянського виробництва.
Якість, власне кажучи, конструктивні рішення і якість металу, які були використані, ну, у токарних фрезерних, координатно-розточних верстатах, досить висока, і вони не мають реально верстати, які попрацювали буквально рік-два за радянських часів, вони досить ефективно модернізуються і дозволяють випускати, власне кажучи, багато видів продукції на них.
Вихованець двадцять першого П Т У Максим Суханов охоче демонструє авторські вироби з металу. Він – майбутній коваль. Після відвідин ковальського фестивалю остаточно зрозумів, ким хоче бути.
Для людей, які вперше раз стикаються з цією професією, вона здається складною. Насправді ж метал, він настільки потребує хорошого ставлення, багато душі, багато серця, і тоді виходять красиві вироби, і це взагалі, як для мене, це дуже легко.
Подібні виставки організатори мають намір проводити щороку. Вони демонструють науково-технічний потенціал Прикарпаття, а також привертають увагу інвесторів. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.